Ланцюжки з побідітом. Сашко, а оці ланцюжки з побідітом, вони підходять лише на штіль или на будь-які бензопіли?
На пили там, де використовується крок, наприклад, три восьмих, один і три піко або три восьмих, один і шість профі. Беремо нову закльопочку. Ось так воно виглядає ось.
Угу.
І з'єднуємо ланцюг.
Зараз тебе наскільки ріжучих ланок?
Обов'язково треба ставити закльопку. Там є мітки на закльопках та на щочках, в яку сторону треба ставити. Бачите? Ріжучи зуб в цю сторону, тобто ставимо закльопочку стрілочкою в цю сторону. В напрямку різу.
Тут сімдесят дві ланки ріжучих.
сімдесят дві ланки. Замовлено на п'ятдесят, на п'ятдесяту шину на штіля професійного.
Скільки такий ланцюжок буде коштувати?
тисяча сімсот двадцять гривень. Ось, будь ласочка.
Угу.
Ланцюг якісно з'єднаний, в цьому місці він ніколи не порветься. Кого цікавлять ланцюги, телефонуйте, замовляйте.